Вітаю, це мій тихий рай. Зранку знову продовжую наводити лад на городі. Тут в мене доріжка, де я виходжу на город від птиці. Вже прибрала тут портулак, почистила і продовжую далі. І хочу зупинитись на огірках. Я тут садила на підв'язку три різних сорту. Огірки були, ну, пропали самі перші. Ну, не рахуючи, там в мене деякі пропали, де я по землі стелилися, але тут тримались, тримались, той крайній самий перший пропав. Ці пізніше, але вже буду прибирати, вже з них толку не буде. Тому прибираю. Тут в мене ще виноград, залишиться виноград тільки. Ну і портулак прибираю далі. От і все. Година півтори, ну максимум два кожного дня, і буде у вас на городі красота і порядок. Прибрала огірки, залишився тільки виноград. Порихлила землю. Тут ще буду в інший раз наводити лад, поки місь так. Ну і також що зібрала те, що вже сухе, і огірки. Так що трошки поприбирала. Так що, друзі, мотивація на прибирання на городі. Зараз вже роботи такої немає сильно. Ну, в кого там, мабуть, багато картоплі посаджено, то може багато роботи. А так, буряк ще рано вибирати, моркву ще рано, цибулю вже вибрали. Так що, ну, консервація в кого. Так що, друзі, працюємо, працюємо і працюємо. Що зробили сьогодні, не треба робити завтра. Дякую за увагу. Працюємо, надихаємося. Миру, спокою всім і всього найкращого.